Посвята у студенти Львівської політехніки – одна з найдавніших традицій нашого університету. Первинно вона поєднувала у собі кілька важливих складових. Підсумування попереднього навчального року знаменувала собою початок нового навчального року і, найважливіше, прийняття до політехнічної спільноти нового покоління студентів. Були часи, коли посвята студентів Львівській політехніці не відбувалася, часи воєн, ковіду, чи відбувалися у глибокій конспірації, як у період таємної політехніки. Кожен з історичних періодів розвитку Львівської політехніки мав свої особливості, і сьогодні ми про це розповімо. У період Австрійської імперії, коли була заснована Львівська політехніка, урочистості офіційно називалися інавгурацією. Вони відбувалися відповідно до спеціального регламенту і розпочиналися із богослужіння у храмі. Оскільки більшість студентів були римокатоликами, то літургія відбувалася у храмі Марії Магдалини, розташованому поруч головного корпусу. За богослужінням разом зі студентами молилися викладачі, очолені ректором, а також запрошені гості. У виняткових випадках літургію очолював єпископ, а інколи навіть троє, як це було у 1872 році, коли разом з політехніками молилися римо-католицький та греко-католицький митрополит та вірмено-католицький архієпископ. Після богослужіння політехніки збиралися на урочисте засідання в актовій залі головного корпусу Львівської політехніки. Проте були й інші локації, зокрема у 1872 році, коли головний корпус ще не збудували, роль актової зали відіграла найбільша зала закладу імені Оссолінських, сучасної наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. В австрійський період ректора обирали терміном лише на один рік. Отож, складаючи свої повноваження під час посвяти в студентів, він підводив підсумок про виконану працю. Натомість всіх вітав новообраний ректор, який представляв свою програму розвитку технічної академії та оголошував про початок нового навчального року. Урочистості завершували вручення дипломів студентам, чиї роботи перемогли на щорічній університетській виставці. Інавгурація нового навчального року Львівській політехніці інколи поєднувалася з іншими важливими подіями у житті академії. Зокрема, так сталося у 1877 році, коли під час нового навчального року освятили приміщення головного корпусу Львівської політехніки. Так сталося теж і у 1904 році, коли ректор одягнув золотий ланцюг, подарований йому політехнічним товариством. Також так сталося і у 1912 році, коли вперше було вручено почесні звання докторів гоноріс кауза Львівської політехніки, зокрема Марії Склодовській-Кюрі.
Після невдач українських визвольних змагань Західноукраїнської Народної Республіки і входження Львова у склад Польщі, Львівська політехніка відновила навчання. Традиції початку нового навчального року тоді практично не змінилися. Розпочиналися з богослужіння в храмі Святої Марії Магдалини і продовжувалися у актовій залі за участі представників самоврядування та регіональної влади, а також інших гостей. Місце проведення урочистого засідання змінювали тільки один раз у 1937 році, коли воно відбулося у головній залі науково-технічної бібліотеки Львівської політехніки. Зазвичай присутніх вітав ректор, натомість проректор знайомив усіх із станом справ у Львівській політехніці. Закінчувалися урочистості інаугураційною лекцією, яку виголошував один із професорів Львівської політехніки. Нововведенням міжвоєнного періоду стали виступи хору політехніків, який складався із студентів і працівників Львівської політехніки. Він виконував студентський гімн, гімн держави, а також інші патріотичні пісні. Радянська влада, намагаючись будувати своє світле майбутнє, звичайно, знищила й давні традиції Львівської політехніки. Зі святкувань усунули богослужіння, наповнили його радянським ідеологічним змістом, а також змінили локацію. Прийом у студенти відбувався тепер на подвір'ї інституту, зокрема біля містка Тульє. Відродження української державності та зміни статусу Львівської політехніки зумовили повернення давніх традицій та започаткування нових, які відповідали духу часу та цінностям нашого університету. Зокрема, важливими елементами події стали виступи ректора, гостей та випускників Львівської політехніки. Політехнікам повернули також благословення капелана і започаткували нову присягу студентів. Змінилося місце проведення. Зараз це подвір'я навчального корпусу номер 4. Деякі традиції змінюються. Інші традиції йдуть у небуття разом із політичними режимами, які їх породили. Та найважливіше залишається незмінним – це любов політехніків до своєї альма-матер і пам'ять про неї на все життя.